Друзі, ви знаєте, нещодавно мені натрапили на очі е, останні винаходи людства, і я трішечки була здивована насправді. І не тому, що там були якісь літаючі тарілки чи повітряні таксі, а тому, що все дійшло до того, що планують побудувати справжній інкубатор нового покоління для дітей. Але, звичайно, літаючі тарілки теж є в Китаї, до речі, а от про ці та ще крутіші технології дивіться далі в рубриці «Дивовижні винаходи».
Інкубатор, який вирощує дітей, робот, який миє посуд і наливає вино, та ен ел о, який може стати звичайним буденним транспортом. Це просто щось. Приготуйтесь дивуватися. Звучить моторошно, але у майбутньому, ймовірно, можна буде вирощувати справжніх дітей поза організмом людини. Над такою системою створення немовлят уже працюють винахідники з Китаю. Як це працює? Сам процес буде схожий на сучасне штучне запліднення, запевняють розробники. У жінки вилучають яйцеклітину та з'єднують зі сперматозоїдом чоловіка. Але після того, як відбулося запліднення, ембріон поміщають не в лоно матері, а у спеціальний інкубаторний бокс, в якому дитина проведе весь свій період формування перед народженням. В інкубаторі немовля буде отримувати усі поживні речовини та вітаміни через штучну пуповину, а сам бокс зробили прозорим і вбудували всередину кілька камер із динаміками, аби майбутні батьки могли спостерігати за малим через спеціальний мобільний додаток, співати йому колискові та просто розмовляти, аби дитина звикала до голосів батьків. Такий процес розвитку ембріона учені планують зробити швидшим, ніж традиційні дев'ять місяців перед народженням. А за рік поки що в теорії, але планують народжувати штучно близько тридцяти тисяч немовлят. Уже можна починати боятися майбутнього. Що то було? Мабуть, ен ел о. В Китаї презентували першу у світі літаючу тарілку, яка вже встигла наробити галасу в мережі. Як це працює? Корпус, як у фантастичної літаючої тарілки, шість отворів по колу із пропелерами та кабіна-купол на горі. Так ззовні виглядає китайська літаюча тарілка. Усередині розробники розташували акумуляторні батареї, які забезпечують живлення гвинтів пропелерів, але усього лише на п'ятнадцять хвилин польоту. Злітає та приземляється тарілка вертикально, як гелікоптер. Може підніматися на максимальну висоту двісті метрів і літати із швидкістю п'ятдесят кілометрів на годину.
Для посадки в нижній частині тарілки винахідники розташували три опори, на які і сідає тарілка. Але система апарату дозволяє сідати і злітати навіть з поверхні води. По зовнішньому контуру тарілки зробили яскраве світлове коло, аби літаючий транспорт було гарно видно вночі, та і щоб просто було красиво. А от скільки буде коштувати політ на такій іграшці, поки що невідомо. А наступний винахід головне випадково не переплутати із м'ячем для великого тенісу. Південнокорейці створили робота м'яча Баллі, якого навчили слідкувати за квартирою. Як це працює? Баллі – це одночасно і будильник, і таймер, і пульт від телевізора, і взагалі як справжній електронний домашній улюбленець. Робот вміє реагувати на голосові команди, як песик, завдяки вбудованому мікрофону, і навіть фотографувати та знімати на відео усе, що відбувається в оселі, коли, наприклад, вас немає вдома. А якщо забули вимкнути телевізор чи кондиціонер, просто дайте команду м'ячику через мобільний додаток, і робот Балі усе зробить за вас. А переміщається такий гаджет по дому на двох півкулеподібних колесах з двох сторін, які майже непомітні. Коли такий красунчик з'явиться у продажу, поки невідомо. Але погодьтесь, іншим домашнім улюбленцям з таким гаджетом було б не сумно залишатися самим удома, якщо вони його, звичайно, не згризуть.